17 років на одному місці ми попрацювали. Компанія «Авторадіатор», бачите, вивіска вже демонтована, але ще відбитки позалишалися. Я вам хочу наголосити, ми переїжджаємо. Львів, Пластова, 11, ми тут працювали 17 років. Тобто люди вже ту стежку добре протоптану знають. Але тепер треба переключитися і їхати в Малехів напроти готелю «Варшава». Дзвонити, хлопці вас зорієнтують, як доїхати точніше. Біля мойки направо, перший поворот наліво. Одним словом, Пластова, 11 зачиняється, більше тут авторадіатора не буде. Авторадіатор переїжджає на Малехів навпроти готелю «Варшава». Якщо у вас є питання будь-яких по радіаторах, будь-яких типів, розмірів, телефонуєте, телефон в шапці під кожним відео, і хлопці вас керують, як до нас потрапити на нову локацію. Ось на тій локації, де ми були 17 років, нас вже тут немає. Так що телефонуйте, звертайтеся.